Вітаю всіх. Я тепер хочу продивитись ось що. Як вплине дії в Курській області на перемовини. Вплив. Тепер я хочу подивитись вплив подій в Курській області на перемовини України та Росії. Як воно вплине? Як вплинуть вони? Давайте подивимось. Вплив подій в Курській області на перемовини України та Росії. От, сила, так. Лицар жезлів, добиваємо свого. Боже, скільки знову таємних дій. Україна робить собі позицію. Відразу скажу, вплив який Україна робить собі позицію. Конкретно, щоб вона була вище, ніж є. Ну, ви ж розумієте, що вона вишукує це збір інформації, ну, ось, знаєте, як розвідка боєм. Чи щось таке. Кінцевий результат. Угу. Ось. Щоб вийти з війни переможцем, вона це робить. Більш-менш переможцем. Розуміли? Так, тепер. Тепер я хочу ось що. До кінця року перемовини почнуться. До кінця року ці перемовини почнуться. Подивитись треба ще таке. Верховна Жриця. Так, вони є. Я б сказала, вони вже є по Верховній Жриці. Четвірка кубків. Вони як на паузі, тому що кожен хоче собі вирвати вигіднішу позицію. Знову лицар жезлів. Так, знову ж сила. Пропозиції, щоб висувати. Розумієте, кожен виборює собі шанс висувати свої пропозиції. Двійка кубків, ось вони. Ось, по дьяволу це... По дьяволу працюють дві сторони, плюс Верховна Жриця. Це таємничість певна, є певна дія, яка впливає на це. Тому перемовини йдуть, вони будуть предметні, але кожна сторона хитрує нечесно. Ви ж розумієте, в війні чесності не буває. Який буде результат? До кінця року 2024-го будуть перші результати цих перемовин. Перші результати будуть до кінця 2024 року. Перші результати, подивимось.
Так, будуть. Будуть. Тут навіть дві карти мені випало. Ми побачимо зміни. Суд — це серйозні зміни. Будуть. Розглядаючи пропозиції. Знову Верховна Жриця випадає. Шістка мечів, пошук рішень, четвірка кубків. Вони будуть шукати вихід цієї ситуації. Що зробити? Угу. Максимально ж треба. Дивіться, буде проміжковий результат. Четвірка жезлів. Це буде проміжковий результат цих перемовин. Це дуже добре. Він буде. Я думаю, досить розглядати, тому що він дійсно буде.